Дивіться в сьогоднішньому відео. Кейт Міддлтон вперше в 2024 році вийшла у світ. Який вигляд має онкохвора принцеса без фотошопу. Крім цього, Василь Вірастюк офіційно розлучився і вперше показав кохану, яка на 11 років молодша за нього. І наостанок від виховательки до бронзової призерки Євробачення. Як змінилася alyona alyona та який популярний стереотип зруйнувала співачка. Це Марс та зірки. Поїхали! Принцеса Уельська Кейт Міддлтон вперше в 2024 році з'явилася на публіці. Дружина принца Вільяма, якій 6 місяців тому діагностували рак, відвідала військовий парад Trooping the Colour у центрі Лондона з нагоди святкування дня народження короля Чарльза III, який зараз також лікується від раку. Свою присутність герцогиня анонсувала напередодні ввечері, тому її з нетерпінням чекали піддані. А зараз ми дізнаємося, який вигляд має Кейт Міддлтон без фотошопу. Як відомо, кілька місяців тому вона потрапила в скандал через редагування свого фото. Кетрін прибула з принцем Вільямом, з синами Джорджем та Луї і дочкою Шарлотою до Букінгемського палацу перед парадом до дня народження короля. Перші кадри принцеси було зроблено, коли вона під'їжджала на авто. Потім герцогиня з'явилася на балконі під час традиційного сімейного виходу до публіки. Її оточували діти, чоловік, король і королева-консорт. Примітно, що днем раніше Кейт Міддлтон показала свою нову світлину біля дерева. Вона розповіла, що ще кілька місяців проходитиме профілактичну хіміотерапію, але вже влітку готується частково повернутися до публічних заходів. Раніше повідомлялося, що джерело, близьке до герцогів, розповіло про веселі плани принцеси на літо. Вона хоче більше часу проводити з дітьми та відпочити на свіжому повітрі. Друзі, ваші думки стосовно шуміхи навколо Кейт Міддлтон пишіть у коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми йдемо далі. Український спортсмен та народний депутат від партії «Слуга народу» Василь Вірастюк, який у 15-річному шлюбі розпочав треті стосунки, нарешті розсекретив свою кохану Ірину. Понад рік тривав суд щодо розлучення з колишньою дружиною Інною, тому нову обраницю силач показав лише після остаточного офіційного рішення. Відомо, що від 38-річної Ірини Василь Вірастюк вже має народжену дитину, якій незабаром виповниться рік. В Інстаграм стронгмен щасливо повідомив, що тепер зможе говорити про нові стосунки відкрито. Я в стосунках. Сьогодні я можу говорити і писати про це відкрито, хоча багато з вас дізнались про це з інтерв'ю «Слава Плюс», написав силач.
Він вирішив все ж трохи потримати інтригу щодо розсекречення зовнішності обраниці Ірини, яка, до слова, на 11 років молодша. На фото, яке опублікував Вірастюк, він рукою прикриває половину лиця коханої, видно лише її очі. Нардеп повідомив, що суд розлучив його із колишньою дружиною Інною ще на початку травня, але рішення набрало чинності аж через 30 днів, тобто на початку червня. Вірастюку довелося витратити понад рік на судові суперечки. Він заявляв, що дружина забагато від нього вимагала, чималу суму щомісячних аліментів, і це в рази перебільшувало його можливості. А закінчився безкінечний судовий процес, який тривав ще з жовтня 2022 року, трохи більше ніж півтора роки. Ще 10 травня Печерський суд міста Києва прийняв остаточне рішення щодо розлучення. І за 30 календарних днів, а саме 11 червня, рішення набрало чинності, пояснив нардеп. Вперше про нову обраницю спортсмен розповів в інтерв'ю Славі Дьоміну. Тоді він лише повідомив, що вчетверто став батьком. У силача народився син Володимир, а про свою дівчину майже нічого не розсекретив, окрім імені, а також різниці у віці та приводу до знайомства. Що цікаво, свою зраду він не виправдовував, але вважав це відповіддю на міграцію тодішньої дружини Інни з України на початку повномасштабного вторгнення Росії. Ініціатором розлучення був нардеп. У мене почалися стосунки, коли дружина поїхала за кордон і перебувала там. Ну, я думаю, що це, як говорять, клин клином, тому що я той вчинок сприйняв також зрадою з її боку. Тому що вона зробила по-своєму. Можна було б казати, якби ми проживали в Бородянці або в Броварах, і росіяни наближались. Але вона каже: ти знаєш, я поїду за кордон. Тоді так, окей, ми рятуємо дітей, пояснював він своє рішення зрадити. Найперший шлюб спортсмена зі Світланою був нетривалим, лише 3 роки, через її раптову смерть на курорті в Туреччині. У пари залишився спільний син Адам. У 2006 році чоловік взяв шлюб із вже екс-дружиною Інною, із якою стосунки тривали 15 років. З новою обраницею він познайомився випадково під час родинної вечері. Друзі, чи підтримуєте ви вчинок Василя Вірастюка, пишіть у коментарях. І наостанок. Цьогоріч про співачку alyona alyona дізналися ледь не усі українці завдяки вибореній бронзі на пісенному конкурсі Євробачення 2024, де в дуеті з Джері Хейл вона виконала хіт «Тереза і Марія». Однак мало хто знає, що її кар'єрі вже понад 8 років, і хоч артистка відмовилася від колишньої професії виховательки в дитячому садочку, вона активно розвиває музичну творчість. Справжнє ім'я alyona alyona – Альона Савраненко. Народилася дівчина у невеликому містечку Капітанівка Кіровоградської області, а вже згодом із родиною переїхала у селище Баришівка на Київщині, де й почала працювати вихователькою.
Отже, писати реп я почала в 12 років. У 15 зустріла на Київщині однодумців, створила дівчачий гурт, писала всім тексти, але так до чогось серйозного це не привело. Та й записувати треки на студії змогла лише у 18, коли вступила до вишу і познайомилася там із хлопцями, в яких був мікрофон-паличка та уміння накопичувати звук, розповіла alyona alyona. Першою записаною піснею був трек «Жіночий удар по стереотипах». Як зазначає артистка, це був прояв протесту проти приниження дівчат у соцмережах. Відомо, що вперше alyona alyona зацікавилася хіп-хопом на початку 2000-х років, коли їй було 10-15 років. Саме у той час були поширені субкультури, а належність до них вважалася крутістю. Тоді alyona alyona визначила, що має любов до стилю оверсайз в одязі і у музиці. Уперше пісні Альони Савраненко можна було почути ще у 2016 році, але на той час ніхто не здогадувався, що тодішня реперка Альона Аль-Кайда у дуеті з Катею Дженет отримає шалену популярність після 2018 року. Дебютним альбомом був «Плюс на мінус дає плюс». Я працювала тоді в садочку, але нікому не говорила про свою творчість. Відкладала гроші із заробітної плати на студію, половину коштів дав мені тато. Хоча він і не розумів мою музику, але вірив у мене як у людину і бачив моє захоплення. Біти я брала безкоштовні з інтернету або купувала. Частину альбому взагалі написала в місті Херсон, розповіла реп-зірка. Вже згодом дівчина вирішила змінити сценічне ім'я на alyona alyona і почати усе спочатку. Під новим нікнеймом українці дізналися про Савраненко у жовтні 18-го року, коли на YouTube вийшов трек «Рибки» з яскравим літнім кліпом. Після цієї пісні з артисткою почав працювати відомий продюсер Іван Клименко, який, до слова, їздив з нею на Євробачення 2024. З розвитком музичної кар'єри, доки з кожної праски звучав російський шлак, суспільство почало покладати на неї надію щодо відродження українського жіночого репу. Хіт «Голови», а згодом і «Пушка» принесли виконавиці більшу популярність, і про неї почали частіше говорити в мережі. Весною 19-го року реп-зірка випустила дебютний альбом «Пушка», до якого увійшли як нові треки, так і ті, які вона написала ще під час роботи вихователькою у дитячому садочку. Вже з того часу до alyona alyona почало приходити визнання завдяки правдивому репу, який ламав стереотипи і установки. Але у лютому 22-го року, з початком повномасштабного вторгнення, їй довелося переосмислити творчість. З'явилося більше колаборацій з артистами, а тематикою пісень стало підняття бойового духу українців та заглиблення у найвіддаленіші куточки душі. У той час артистка почала записувати хіти з Джері Хейл, із якою згодом поїде на Євробачення 2024. Друзі, чи подобається вам творчість alyona alyona? Пишіть у коментарях, нам буде цікаво дізнатись. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, це дуже допоможе нам із просуванням. Та дякуємо вам за перегляд.